Які ознаки слабкого серця? Чотири основні. Перше — це серцебиття. Ви чуєте, як воно б'ється. Якщо подивитесь в дзеркало, то видно, як на шиї б'ються судини чи в ямці над грудиною. Якщо хвилюєтесь, то посилюється. Якщо поміряєте пульс, то він частить, є тахікардія. Чи вночі ви повертаєтесь на бік і воно починає лупити, чи завмирає. Друге — порушення ритму. Таке враження, що б'ється нерівно і випадіння з ритму. Можете вночі прокидатись від нерівного серцебиття або після тренування на другий день дуже частить і нерівно. Третє — це болі, відчуття стиснення в грудній клітині під час фізнавантаження, задишка. Болі значить є ішемія, а задишка значить не може прокачувати кров, або коли ви лежите і не вистачає повітря. Четверте — це набряки на вечір на ногах, якщо нема варикоза, та синюшні пальці та носогубний трикутник. Що робити?